У стінах Полтавської міської ради відбулася профорієнтаційна конференція Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Ми будемо запрошувати на навчання учнівську молодь. І е, я щаслива, що цього року ми набрали три тисячі студентів на перший курс. Це трішечки менше, ніж навчається у нас взагалі в університеті. І наш університет користується великою повагою в Україні і за кордоном.
Мета конференції – познайомити учнів старших класів з професією педагога та розповісти про всі спеціальності, які існують у виші, говорить очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
Освіта – це пріоритет успішного міста і успішної держави. В нашому місті є найкваліфікованіша освіта, і доки будете ви на своїх місцях, доки буде у нас така освіта, яка є сьогодні, наше місто безпечне.
На конференції підписали меморандум про співпрацю між Полтавською міською територіальною громадою та Полтавським національним педагогічним університетом.
Ну і я запрошую до урочистого обміну примірниками меморандумів про співпрацю, звісно, з фотофіксацією.
Основні напрямки співпраці будуть закріплені, починаючи від можливості для ваших колективів отримати послуги щодо підвищення кваліфікації і стажування, які можуть бути визнані вашими педагогічними радами. Обов'язковим напрямком співпраці є наша спільна діяльність в напрямку наукової роботи не тільки щодо учнівських наукових робіт, творчих проєктів, але і вашої наукової роботи.
Присутня на конференції депутат Полтавської міської ради Влада Співак. Вона випускниця Полтавського національного педагогічного університету.
Хочу звернутися до випускників шкіл, сказати про те, що якщо вам хтось радить не ту професію, про яку ви мрієте, ви маєте слухати тільки себе. І е, якщо е, хтось вам говорить про те, що, наприклад, диплом не потрібен, це неправда. Закликаю вас, е, навіть якщо хтось із вас мріє стати блогером, отримувати вищу освіту, і тоді ви будете блогером номер один.